Але ми все ще живемо в суспільстві, де деякі, деякі чоловіки все ще чинять насильство, і сьогодні буде саме про це. Костянтин Темляк – це актор, якого ви знаєте з таких фільмів, як «Будинок слова», «Божевільні», із серіалу «І будуть люди», виявився педофілом, домашнім тираном і взагалі неадекватною людиною. Його колишня дівчина Анастасія виклала пост із скрінами і відеодоказами абсолютної неадекватності Темляка. Ну, у відповідь на це Костянтин Темляк записав такий акторський м, постановочний монолог на тему «Я взагалі-то змінився, то була помилка». І, в принципі, вона сама винна, що вона продовжувала зі мною стосунки. Дуже щиро і сильно. Акторка Наталка Денисенко пише, що знає Костю як дуже чутливого і інтелігентного чоловіка.
Человека просто, слышь, открой дверь, блядь, давай попиздимся.
Але все стало набагато гірше. Так, він кидав фотографію свого члена п'ятнадцятирічній дитині і в подробицях описував, як же він хоче її трахнути. Захист жінок і фемінізм – це не якась там мода, це не про те, щоб засуджувати тільки якихось незнайомців, але, мабуть, так є не для всіх. Тепер про моє в лапках улюблене. А чого вона від нього не пішла раніше? І чому взагалі вона не почала говорити про це раніше? Та через вас, через кожного ось такого коментатора в тому ж числі. І окремо я хочу розібрати ось цей коментар. Це не ми, а він мав пам'ятати і думати про те, що в нього є дружина, особливо коли скидав фото свого члена неповнолітній дівчинці, вже будучи одруженим. І я ж впевнена, що це не єдина така дівчина постраждала. Можливо, найближчим часом ми почуємо ще не одну жахливу історію від жертв. Це не дівчата винні у тому, що говорять про його злочини. Це він винен в тому, що їх чинив. Досить перекладати відповідальність. І переходимо до теми хайпу. Я, звісно, розумію, пані Анну, і їй подібні, що вам важко в емпатію, бо вона у вас присутня тільки до насильника чомусь. Чим більше ви хейтите жертв, що навіть у своїй суті звучить абсурдно і дуже людожерсько, тим менше жертв будуть говорити, і наступною жертвою можете стати ви, ваша донька, ваша сестра. Коли ми починаємо сумніватися в жертві, коли ми починаємо вишукувати якісь причини, через які вона прямо от зараз почала говорити, а не раніше, то по факту ми стаємо на бік кривдника.